Слава Україні! В Карпатах врятували двох чоловіків. СБУ викрала двох дітей, які на замовлення Росії нищили релейні шафи Укрзалізниці. У Хмельницькому на пішоході збили пенсіонера. У Білогір'ї оголосили підозру домашньому кривднику. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. 5 хвилин на головне. 8 днів блукали Карпатами, шукаючи короткий шлях до Румунії. Прикордонники врятували двох чоловіків, які потрапили у заметіль. Серед них був 28-річний житель Шепетівки. Разом із 30-річним мешканцем Запоріжжя вони потрапили у снігову бурю та викликали рятувальників. У складних погодних умовах, а саме у снігу, туману та морозу, людей виявили у горах та передали медикам із обмороженням першого ступеня. На замовлення Росії нищили релейні шафи Укрзалізниці. Служба безпеки України на Черкащині та в Чернігові викрила сімох неповнолітніх підпалювачів. Наймолодшому з фігурантів лише 12 років, найстаршому – 16. Усі вони потрапили на гачок спецслужб Росії під час пошуку легких грошей. Щодо школярів вирішується питання з приводу кваліфікації дій та притягнення до відповідальності. 16-річному загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Шепетівщина втратила захисника на позивний «Крук». Сержант В'ячеслав Кучерук, заступник командира, загинув 4 квітня на Запорізькому напрямку під час штурму ворожих позицій внаслідок прямого влучання ворожого дрона. Чоловік був учасником Революції Гідності, воював у складі 8-го полку сил спеціальних операцій у 2015-16 роках на Луганщині та Донеччині, отримав поранення. З березня по червень 2022 року він пройшов бої на Київщині та Харківщині у складі першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна. З червня 2022 по березень 2024 брав участь у боях на Харківщині, Луганщині, Донеччині та Херсонщині у складі окремих загонів сил спеціальних операцій. Із березня 2024 року служив у першій ескадроні Інтернаціонального легіону «ГУРМО». Нагороджений орденами за мужність, за військову доблесть та іншими державними нагородами. Під час останнього бою завдяки діям його групи було знищено близько 10 окупантів на ворожому опорному пункті. На жаль, ціною життя захисника. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну.
У Хмельницькому на пішоході збили 60-річного чоловіка. Дорожньо-транспортна пригода сталася учора близько 22:30 на перехресті вулиці Грушевського та Олексія Скублі. 50-річний місцевий, керуючи автомобілем «Рено», наїхав на 60-річного чоловіка, який переходив дорогу по регульованому пішохідному переході. Внаслідок автопригоди пішохід отримав тілесні ушкодження та був доставлений до Хмельницької міської лікарні. За даним фактом, слідчі Хмельницького районного управління поліції відкрили кримінальне провадження. Наразі встановлюють усі обставини події. У Білогір'ї оголосили підозру 41-річному домашньому кривднику. 37-річна місцева жителька тривалий час проживала в страху через поведінку свого чоловіка. Незважаючи на трьох дітей, підозрюваний постійно принижував свою дружину та погрожував їй фізичною розправою. Поліцейські систематично складали на кривдника адміністративні протоколи. Білогірський районний суд неодноразово притягував його до адміністративної відповідальності. Та такі заходи мали лише короткотривалий вплив. Згодом домашній кривдник знову брався за старе. Тож, зважаючи на систематичну повторюваність, слідчі Шепетівського районного управління поліції відкрили щодо порушника кримінальне провадження та оголосили йому підозру. Санкція статті передбачає альтернативні види покарання, найсуворіше з яких – 2 роки позбавлення волі. Жива, справжні історії кохання – це всеукраїнський арт-терапевтичний проєкт для психологічної реабілітації дружин та мам загиблих героїв. Вже понад 3 сотні жінок у 25 містах України взяли участь у проєкті. Зараз цей виставковий тур прямує у Хмельницький, сьоме місто сили та підтримки родин полеглих героїв. 11 квітня о 14 годині в фоє Хмельницького обласного драматичного театру імені Старицького за адресою вулиця Соборна відкриється виставка «Малюю серцем». Це понад 100 картин, створених вперше в житті олійними фарбами учасницями проєкту. Серед них 23 роботи хмельничанок. Картини – це історії любові й пам'яті, створені під керівництвом місцевих художниць. Участь безкоштовна. Долучитися або ж зробити донат на матеріали можна через соціальні мережі проєкту. Ми прощаємось, дякуємо вам, що провели цей день разом із Першим Подільським. Цінуємо ваш час та вашу довіру. Бажаємо вам мирного вечора та більше хороших новин. На все добре.